Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося. Е, Є побоювання, що під виглядом навчань Росія може знову ну, вдарити чи піти в наступ із Білорусі. Там анонсовані навчання влітку двадцять п'ятого року. Ну, давайте подивимося, чи готує Росія повторний наступ, повторний удар з боку Білорусі. Ну, начебто, знаєте, враховуючи всі помилки попередні, він тепер буде, ну, більш прораховано, проаналізовано, да, дум, робити свої дії, свої, свій наступ. Давайте попробуємо подивитися, що скаже ТАРО. Ну, ресурс туди вони будуть стягувати для того, щоб, для того, щоб, щоб зробити якусь трансформацію, да? Щоб, можливо, зробити якусь безвихідну ситуацію. Але і цей ресурс теж може бути трансформований і блокований. Розумієте? Те, що готовлять самі, можуть в цю ж пастку самі і потрапити. Що готують Україні, в свою пастку вони можуть і потрапити. Вони бояться вже. Вже вони отримали раз по зубам, вони думають, що отой весь ресурс, він буде знову спалений, блокований, тому що в них є страхи. Страхи і страхи, страхи того, що вони знову отримають поразку. Карта поразки падає. Але, знаєте, їм би дуже хотілося застосувати на цей раз теж всі абсолютно види озброєнь, маг. І, ну, тепер вони будуть підходити більш професійно, будуть вже як маги, да? Як маги. Тут дивіться, вони бояться того, що, що вони там вже отримали смерть, поразку, безвихідну ситуацію, і тут уже маг буде аналізувати те, що з ними трапилося. І все-таки знову, і знову ж таки наголошую, що вони бояться повторно туди лізти. Хоча арсенал вони туди стягнуть досить солідний. Чи підуть в наступ? Тепер вони, якщо і сунуться, то вони будуть більш захищено йти. Розумієте? Не, не так вальяжно, як вони йшли. <clears throat> Ну, спочатку парадна форма попереду, а потім вони вже, да? То на цей раз вони більш захистять свій, свій оцей Ресурс, да, який стягують туди. Будуть намагатися захистити по повній його. По повній. Воєнний арсенал, війна, тому, тому будуть приймати досить, досить серйозне рішення, щоб тепер прикри... під, будуть, якщо йти, то під прикриттям. Ну, вони говорять, вони говорять, вони обговорюють такий варіант повторного наступу, розглядають таку можливість, розглядають такий варіант. Вони магічуть, вони розробляють щось, вони розглядають абсолютно всі варіанти, продумують їх і так далі. Розумієте, розмовляють, ведуть розмову, аналізують і так далі. Ну, давайте подивимося. Отже, отже, вони не відкидають таку можливість, так, що вони можуть спробувати. Ну, вони ж мастера, що поможемо повторити, да? Вони ж мастера. Давайте подивимося, що вони думають. Ага, дежавю. Дежавю, вони хочуть дати наказ, вони хочуть повторити воєнну кампанію, але вже захистити своїх отих чмобіків із технікою по повній. Да? Але дежавю, вони обговорюють це дежавю. І вони ж пам'ятають, що їх там, да, чекало. Вони пам'ятають. Тому тут желізний буде прорахунок, розумієте? Дежавю падає. Отак от. І падає знову башня їм. Вони розуміють, що, можливо, вже навіть якщо вони організують дуже сильне там прикриття, все рівно їх там може чекати башня. Башня. Ну, вони розглядають, розумієте, якщо вони надіються, якщо досить сильно прикрити, розробити операцію, знаєте, на, ну, просто прорахувати кожний міліметр, то, то вони можуть не як колись башню, а навіть можуть перемогти. Вони розглядають його як шанс на перемогу. Як шанс на перемогу. Але ж розумієте, тут ще, ще що може бути, що оця операція дежавю, вона може бути, як, вона може бути розгромлена, да? Але вона принесе перемогу на інших напрямках. Що це може бути? Наприклад, вони відтягують частину, частину військ українських, да? Під, під білоруський кордон, і, наприклад, забирають всю Донецьку, там, чи яку вони на, на... Тобто операцію, таку операцію вони планують. Вони планують, але розуміють, що успіху в них там буде нуль. Просто нуль. Ситуація дежавю знову повториться, повна, повна їм башня там. Так, дивіться, їхнє минуле, По минулому в них повне розчарування із-за тої катастрофи, яку вони там отримали, повний зрив планів і так далі. Це що стосується дежавю. Да? Але рішення, рішення, прийняте рішення. Ну, воно, м, ви знаєте, воно обговорюється. Воно обговорюється, обдумується і прийняти, е, їм треба прийняти рішення, щоб е, повторно не сталося дежавю. Тепер майбутнє, майбутнє, рі- рішення про майбутню операцію майбутнє випало. М. Знаєте, тут операція вона не скільки більше е, воєнна, як е, політична, скажімо так, політична, можливо, політичного тиску. Давайте. Це рішення більш, розумієте, більш таке для, ну, для обговорення, е, для обговорення, як ще, для дипломатії, можливо, щоб дипломатично тиснуть, от вони стягнуть і, ну, щоб швидше погоджувались на якісь е, домовленості, розумієте? От е, для цього, цього разу вона буде не більш задумується, розумієте, задумка не, не саме прорватися. Вони розуміють, що там башня, там їм буде повний капздець. От повний капздець, це навіть, навіть вони і, і тут провалені знову плани, як м, зірвані, провалені плани, все. Навіть якщо вони сильно захистять, тут все рівно вони розуміють, що а, а тут от іде, розумієте, тут політика. Тут е, для майбутніх політичних якихось рішень, для політичних ухвалень щось їм це е, потрібно. Чи підуть вони в наступ, чи спробують хоча б вони м, те, що планують, вони так. Те, що пам'ятають, що отримали капздюлей, так. Чи підуть? Вони перед вибором. М, По умеренности. Ресурси. Дуже хочеться, дуже хотілося б прийняти рішення, але рішення їм, е, рішення піде по уміряності, тобто там буде тихо, спокійно, швидше всього, і їхнє рішення обнулиться із-за того, що їх, у них обнулюється ресурс, якими вони могли здійсли- здійснити своє бажання. Розумієте? Тобто рішення і вибір обнулюється. Ну, тут е, почати все спочатку. Да? Приймуть рішення, можуть почати все спочатку, але їхнє рішення почати все спочатку, воно обнуляється. Так, чи підуть? Важко.
Та є- є таємниця якась, да, яка розбиває їм серце. Це буде зробити важко, розбите серце. Да, зробити буде важко. Е, В основі працюють над тим, щоб, дивіться, працюють в основному над тим, щоб, е, ну, як, як інф- це більш як інформатив, інформаційна така операція. Да? М, Ну, дивіться, м, дати зрозуміти, що ми стягуємо туди великий ресурс, а це значить, що, ну, готові до, до с- ми готуємося, да, до боротьби, ми посилюємося, дьявол, да, але доведеться йти звідти. Е, Тримати ситуацію там вони під контролем не зможуть. Не зможуть. Там крах, чекає їх крах. І, і тримати ситуацію, ну, вони йдуть від цього. Ні. Більше йде, от знаєте, більше воно йде як ем, м, політичне, політичний, політичний тиск, політично-дипломатичний тиск. Але дуже хотілося б. Дуже хотілося б, що ресурс перек- перекинуть вони туди, то так. Але я не бачу наступу. От дуже важко і розбите, розбите серце. З розбитим серцем вони залишаться. М, Не бачу я. І рішення їхнє обнулюється, і бажання обнулюється. Не, не бачу я, щоб вони, щоб вони туди пішли. Давайте ще так. От ситуація складеться. Ситуація. М. Вони будуть, бачите як, вони будуть приймати рішення стосовно тієї ситуації, яка на той момент складеться в Україні. Або для того, щоб, е, скажімо так, вони роблять це для того, щоб м, скласти е, ситуацію, да, по Україні, з, я- е, значить, з якою визначилися в Україні ті плани, плани, з якими вони визначилися в Україні. Це, а плани, з якими вони ви- визначилися в Україні, це е, признання е, Криму, це вс- всі е, регі- регіони, ті, що вони хочуть, да, області. От з- вони спланували, вони визначились, і ця ситуація, цю ситуацію вони підганяють, е, підганяють під, ну, держать, тримають, так скажемо, тримають в пріоритеті. От ситуація по Україні, з якою вони визначилися. Це, це швидше всього, от- оті плани саме. Саме Крим і те, що вже відтяпали. Ну, давайте ще глянемо. Ситуація по, ситуації по Україні вже визначилися, визначилися з процесом, з яким вони, як вони будуть, да? Як вони будуть діяти. Знаєте, що, е, процес запустити ще один паралельно із, із тими е, ну, воєнними дія- діями, які вони зараз проводять, і ще й з Білорусі, в них знову таки, дивіться, в них йде, в них не вистачає сили. Не вистачає сили. Вони е, збирають інформацію якусь, розвіддані.
Ну, попусту падає, дивіться, попусту. Той процес, з яким вони визначаться і визначилися, да, взагалі, взагалі падає попусту. Ну що, я скажу, що перекинуть, там буде навчання, вони будуть тримати в тонусі Україну, світ, і це оцю тривогу нашу, да, вони ну, захочуть використати для політичного тиску і на Україну, і на партнерів, скажімо так, і на партнерів України, да, ось на прийняття рішення. Партнери повинні прийняти рішення, але все абсолютно обнуляється. Вони е, дежавю, вони пам'ятають, що навіть їхнє, їхній новий наступ, він закінчиться, як і попередній. Ось так, вони це розуміють. Так що будемо сподіватися все-таки, що не сунуться вони вже, тому що знають, чим їх там будуть зустрічати. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.